Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Тема нашої сьогоднішньої бесіди – земельні ресурси громади після реформи місцевого самоврядування. Отже, з нами на зв'язку наш перший гість, експерт Асоціації міст України, академік Національної академії аграрних наук України Леонід Новаковський. Пане Леоніде, доброго дня. Я вас вітаю у нас на програмі. Давайте розпочнемо із того, що нинішнє регулювання земельних відносин дійсно викликає багато нарікань. Чи покращить реформа становище у цій сфері?
Ну, ми це питання повинні були б розглянути в його розвитку, яке воно було раніше. До дві тисячі першого року у нас в країні, незважаючи на те, що діяла з дев'яносто шостого року Конституція, розпоряджалися землею виключно Ради народних депутатів або Ради, тобто сільська, селищна, міська, районна, обласна і Верховна Рада. Після дві тисячі першого року, коли був запроваджений новий земельний кодекс, у нас регулювання земельних відносин було розділено. Ради вирішували питання розпорядження в межах населених пунктів. За межами населених пунктів вирішували питання районні, обласні державні адміністрації, Кабінет міністрів. Тобто положення рад ускладнилось, тобто органи місцевого самоврядування втратили частину своїх повноважень. З першого січня дві тисячі тринадцятого року прийнято закон, вважається, що землі державної і комунальної власності розмежовано. Отже, органи місцевого самоврядування зараз можуть розпоряджатись тільки землями комунальної власності в населених пунктах і за межами населених пунктів. Тобто коло їх питань обмежилось, і це, безумовно, негативно впливає на вирішення населення їх питань. Сама краща позиція яка? Для чого місцеве самоврядування? Щоб людина могла свої земельні питання вирішити на місці. Що таке на місці? На місці це значить в сільській, селищній, міській раді.
Скажіть, будь ласка, яким є нині стан розмежування земель державної та комунальної власності?
Питання розмежування земель державної і комунальної власності в нас в державі виникло, по суті, з прийняття Конституції в дев'яносто шостому році.
Ми приступили до розмежування в дві тисячі третьому році. Був прийнятий закон про розмежування земель державної і комунальної власності. Але трапило таким чином, що це розмежування стало не потрібно нікому. Що з першого січня дві тисячі тринадцятого року оголосити, що всі землі державної і комунальної власності є розмежовані. Тобто за законом розмежовані. Ми прийшли, по суті, зараз в державі до такого становища, що з загальної площі земель, які є в державі, у нас за документами, за даними земельного кадастру, на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року рахується дванадцять і шість десятих тисячі гектарів всього в комунальній власності. Коли дійсно в комунальній власності повинна бути землі в двісті-двісті п'ятдесят разів більше. Вся територія тепер, як буцімто, це державна власність, і її повинна роз-, номінально розпоряджатися держава, а територіальні громади будуть розпоряджатися цією землею в тій мірі, в якій вони будуть її оформляти, надавати громадянам, підприємствам, організаціям і так далі. Тобто процес розмежування земель державної і комунальної власності в даний момент є дуже серйозним, невирішеним моментом для нашої держави, і його вирішення ми також пов'язуємо з реформуванням місцевого самоврядування.
Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можна спростити процес відведення земельних ділянок під будівництво та інфраструктурні проекти? Це можливо чи ні?
Значить, я займаюся землею реально з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого році. Я пройшов цей весь період в колишньому Радянському Союзі, в незалежній Україні. Я можу стверджувати, що процес відведення земель у нас постійно ускладнювався. Що треба було б зробити зараз? Треба було б запровадити просту систему відведення земельних ділянок. Наприклад, після реформування місцевого самоврядування вирішується виключно на базовому рівні. Це рівень сільської, селищної, міської ради. Таким чином, цей процес був би спрощений, а там, наприклад, в населених пунктах, де є у нас генеральні плани і де вирішено, де що ми повинні будувати, у нас там не повинно бути попереднього погодження місць, у нас там не повинно бути дозволу на проектну розробку документації. Громадянин, е, звертається безпосередньо до ради, є проект зонування території, є детальний план, ми зразу вирішуємо питання відведення земельних ділянок за невеликі кошти, ми спрощуємо процес, ми скорочуємо час і ми, е, з-, е, робимо або створюємо умову для припливу інвестицій, які пов'язані з будівництвом, чого в нас зараз немає.
Я вам дякую за нашу розмову. І ще раз нагадаю, з нами був експерт Асоціації міст України, академік Національної академії аграрних наук України Леонід Новаковський.
А ми з вами рухаємося далі. Наш другий експерт – це український міський голова, віце-президент Асоціації міст України Павло Козирєв. Пане Павле, я вас вітаю у нас на програмі. Ну, дійсно, земля – це зараз один із найважливіших ресурсів громади. Скажіть, будь ласка, чи сприятиме реформа місцевого самоврядування та децентралізації підвищенню ефективності управління земельними ресурсами?
Насправді це найбільш важливий і вагомий ресурс громади. Сьогодні тільки сімнадцять відсотків території України, підкреслюю, сімнадцять відсотків, мають самоврядування. Решта території, вісімдесят три процентів, приймається рішення, контролюється і має юрисдикцію виконавчої державної влади, яка не обирається, а призначається. Тому е, я думаю, що найголовніше питання реформи – це повсюдність місцевого самоврядування. В тих країнах, де люди живуть добре, де подобається нам, як живуть люди, там скрізь всією територією країни розпоряджається місцеве самоврядування. І відповідь, ну скажімо, дуже проста. Краще, ви кажете, ефективність, краще е, розпоряджається і приймає рішення по землі та людина, яка там живе. І це є найбільший мотив громади, тому що вони дуже залежать, їх якість життя, здоров'я, майбутнє від того, яким чином і що відбувається на їх території. Тому ми е, тільки можемо вітати. Ми, я маю на увазі не мери, а мешканці України, бо кожен з нас в якійсь громаді живе, щоб ці сімнадцять відсотків перетворились на сто, і вся територія України була в юрисдикції місцевого самоврядування. А зараз, ну, наприклад, в нашому місті є результати такої політики, коли самоврядування дуже маленьке, вузеньке, а решта юрисдикція державних адміністрацій. У нас е, свого часу був потужний проєкт, який називався «Українка два». Це будівництво сучасного нового міста з е, сучасною інфраструктурою, в тому разі соціальною, і бізнес-інфраструктурою. Але все це, на жаль, не відбулося, тому що система державних адміністрацій, ну, скажімо так, це все вкрала. І зараз в тих чарівних міста, місцях, де росте ліс, земля приватизована там набором осіб під особисте селянське господарство замість проєкту «Українка два». Ми будемо і боремося, і частину вже відсудили тих територій, але це така яскрава ілюстрація Ефективності. Громада хоче розвиток, громада хоче майбутнього, а виконавча влада хоче сьогодні нацарювати і втекти. В, е, питання, хто ж ефективніший? Безумовно, громада.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи доцільно передати на рівень місцевого самоврядування деякі функції Держземагентства, ну, от, зокрема, щодо ведення державного земельного кадастру?
Дивіться, от як е, земля – це фундамент самоврядування, фундамент громади, так само плата за землю – це один з основних видів надходжень до місцевого бюджету. Через те, безумовно, та громада, ну будь-яка громада, яка зацікавлена в тому, щоб гроші за користування землею надходили, як мінімум повинна знати, а хто користувач цієї землі. І сьогодні є основна проблема величезна, що місцеве самоврядування не має доступу навіть до інформації, хто якою ділянкою землі користується. Тому відповідь така. Неважливо, хто буде вести цей кадастр. Важливо, щоб він був в доступі. В принципі, система, яку підтримує і уряд, і місцеве самоврядування, щоб е, тримачем державного кадастру була держава, і вона перевіряла правильність е, всіх подій, які відбуваються, і вносила цю інформацію в державний реєстр. Але е, виготовляла цю всю інформацію, так як іде життя, місцеве самоврядування. Тобто самоврядування інформацію виготовляє, держава розміщає його, її, цю інформацію в державному реєстрі, а самоврядування ще й має доступ до цього реєстру для того, щоб теж бути в актуальному режимі, скажімо, про те, що відбувається, які користувачі є на нашій території.
Я вам дякую за конструктивне інтерв'ю. Нагадаю, гостем нашої програми був український міський голова, віце-президент Асоціації міст України Павло Козирєв. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.